Захищати країну тато пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни, коли побачив, що почало творитися на Сході, не зміг сидіти вдома. З одної сторони, було страшно, з іншої, з його вихованням я не міг думати ні про що інше, як про те, що це правильно. Він був найкращим. Він робив все для того, щоб я був в добробуті, в щасті, проявляв це в кожній ноті.
Завдяки таким, як Тарас, і багатьом іншим нашим захисникам ми сьогодні маємо Україну. Знав Тараса з дві тисячі п'ятнадцятого року. Мав за честь з ним служити в одному батальйоні Тернополі і нести службу в Лисичанську. Він був справжнім героєм, справжнім українським патріотом.